Міла, я ще вас хочу попросити застерегти українців від використання всяких сірих чорних схем в Європі, як, наприклад, фейковий догляд за дитиною або якісь доходи, які не декларуються.
От.
Я чув, як працює німецька податкова, от хочу, щоб ви якось теж простим словами глядачам пояснили, чому не варто цього робити в Німеччині.
Дивіться, я можу вам проілюструвати дуже просто. Це був дуже красивий кейс в минулому, до речі, році, десь якраз в березні чи в квітні. Податкова Кьольна тихесенько накрила 80 точок чорної роботи Schwarzarbeit. Більше 300 людей було накрито, частина депортована, частина заарештована, зі штрафами загальною сумою приблизно 50 мільйонів євро. Вони готували це дуже тихо, без жодних готували це рік. Тобто вони цілий рік спостерігали за людьми, спостерігали за звітами, хто не звітує, хто куди ходить, хто що робить. І в один день накрили 80 точок. Податкова працює саме так. Якщо податкова вами цікавиться насправді, ви цього не дізнаєтесь. Ви реально цього не дізнаєтесь. Ви дізнаєтесь тільки тоді, коли до вас прийде вже навіть не податкова, а служба приставів з проханням: доброго дня, ми приходимо робити ваше майно, тому що ви заборгували. Багато. За чорну роботу штраф до 50 тисяч євро для тих, хто сидить на візах, для хто не має постійної посвідки на проживання, це фактично заборона на продовження візи і заборона на проживання на території Німеччини, відповідно на території ЄС. Для тих, хто не має таких людей на роботу, це штраф до 500 тисяч. За недекларування доходів, в принципі, якщо ви один раз забули, нічого страшного не трапиться, якщо ви саме забули, ну буде у вас пеня менше 2% на рік, це не страшно. А якщо ви систематично забуваєте одну саму тему, якщо податкова у ваших діях вбачає ухиляння від податків, це штраф від 5 тисяч євро до безкінечності аж до тюремного карного строку до 30 років.